Доброго дня, малята! Вітаю вас на музичному мистецтві для дітей. Тема нашого сьогоднішнього заняття – Скарби України. Історія виникнення музичних інструментів. Щомісяця ми будемо здійснювати подорож у минуле по регіонам України. Друзі, сьогодні, в День козацтва, ми дізнаємось, які незвичні музичні інструменти винайшли на території війська Запорізького. Чи знаєте ви, добрі люди, що значить музика? Для старого й молодого забавка велика, бо музика, як та весна в зеленому лузі. Не було би музикантів, жили б ми у тузі. Зів'яли би цариночки, зелені-зелені, висохли би до дна річки, студені-студені. Бо як музика заграє з веселої ноти, то старому додасть сили, молодим охоти. Наші предки, українські козаки, обожнювали музику й музичні інструменти. До клейнодів Запорізької Січі, тобто до священних символів державності України, належали литаври, ударами яких збирали козаки на нараду, спеціальними умовними сигналами передавали накази по війську. Литаври, барабани, казацькі сурми і труби складали кістяк оркестру війська Запорізького, до складу якого входили ще скрипки, цимбали, волинки, басолі. Широку функцію виконували музичні інструменти в житті січових стрільців. Сигналами труби скликали бійців до походу, передавали різні строєві накази. І кожен січовик знав усі сигнали і беззастережно їм підкорявся.
Одним з найулюбленіших музичних інструментів у козаків була кобза. На ній уміли грати майже всі – від простого козака до кошового атамана чи навіть гетьмана. Козаки, зокрема запоріжці, вважали, що кобза подарована їм Богом. До неї вони зверталися як до живої істоти, називали її дружиною вірною. Співу та грі на різних музичних інструментах молоді козаки навчалися у селах, містечках Гетьманщини і в самому Запоріжжі. У Січі навіть існували музичні школи. Особлива увага в цих школах приділялася духовному хоровому співу та військовій музиці. Остання досягла високої досконалості. Особливою популярністю в козаків користувалася маршова похідна музика, яку виконували на сурмах, тулумбасах та бубнах.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Вивчайте музичну історію України разом зі мною.